Всім привіт! Починаю обзор покупок своїх з неспокійної суботи 14 січня. Дуже громко було, дуже страшно в Києві з 6 ранку. Я була на роботі, Боня, видно, була на балконі, тому що я прийшла, вона скавчить, бігає на стресі. Щоб їм жилось так все життя, як ми живемо цей рік. Так, що вам сказати? Була в Сільпо, забігала на 1100 гривень. Давайте покажу, що я купила. Ціни так, пам'ятаю примерно. По 69 гривень яйця «Ясен світ». Вже Боні відкрила, дала, так вона хоч чуть-чуть настрій піднявся. Дуже любить тут ці хлібці, я їх дуже люблю. Вони в акції по 59 гривень. В акції молоко селянське. Так, далі нарешті натрапила на кіткат з арахісом. Дуже хотіла спробувати. Захотілося мені чомусь ось такого. Знаєте, по моїм покупкам, що я це фактично не беру. Ну, не беру. Но сьогодні мені захотілося. Значить, кіткат 27 гривень, це 30 чимось. По акції йшов балик дарницький, глобина, дуже смачний він. На гарячі бутерброди, да і так, по 47 гривень. Я взяла два. По 32 гривні ось таке печиво смачне, теж від Рошен, вишня какао. Так, 26 гривень сметанка. Варенички 89 гривень з картоплею. Захотілось, положу в морозилку, хай лежить. Далі взяла 73 гривні сир Хорватії. Взяла зразу нарізной, так мені удобніше. По 81 гривні масло Рошен 82,5. А філейні 90 гривень 400 грам. Так, тут хліб 20 гривень, 20 чимось. Боніті взяла її улюблений корм 77 гривень. 4 лапи именно для цуценят їй подобається. Так, туалетний папір 53 гривні і взяла доки в акції жіноча гігієна 37 гривень. Так, ну, вроде бы все показала. А, саме ж смачне не показала. Взяла знову собі Pringles, ви знаєте, я подивилася ціни на другі чіпси, то це не так і дорого, 89 гривень. Так тут їх дуже багато і хватає, ну, явно не на один раз. І к нему взяла по акції сок Сандора 52 гривні.
Ну, це точно все. Не знаю, напевно, окремим відео я ці покупки і випущу з магазину Сільпо. Київ, 14 січня, субота. Ось такі смаколики. Тримаємося, тримаємося, тримаємося. Все буде Україна. Пока-пока.